Попри надскладну економічну ситуацію, воєнний стан і загрозу щоденних обстрілів, Харків живе і віднаходить ресурси для розвитку. Так, протягом 2022 року у місті було реконструйовано 5 котелень в рамках планової модернізації. Ось ця в Новобаварському районі була запущена в роботу саме напередодні повномасштабного російського вторгнення. За програмою енергоефективності Світового банку у Харкові протягом 2 років провели реконструкцію 10 котелень.
6 в 21-му, 5 в 22-му, у воєнний рік, коли були прильоти, були обстріли, але виконання контракту нас зобов'язувало. Наскільки я знаю, тільки місто Харків в повному обсязі реалізувало програму по контрактах, саме по виконанню в терміни. Ні місто Миколаїв, там, ні Херсон. Ну, ці проекти позаморожувало, обладнання знищено. Нам вдалося, по-перше, його зберегти від бомбардувань та пошкоджень. І, по-друге, реалізувати все в повному об'ємі.
Що стосується безпосередньо цієї котельні у Новобаварському районі, а вона живить 20 прилеглих багатоповерхівок, то саме модернізація дала змогу протягом цього опалювального періоду в повному обсязі забезпечити споживачів теплом, а також зменшити цифри в платіжках. Бо тут старе обладнання радянських часів було замінено на сучасне енергоефективне.
Це стосується і котлів, це стосується і насосного обладнання, ну, взагалі всього, в тому числі і газового обладнання, яке дозволяє нам вести свою діяльність, економлячи основні наші ресурси. Що стосується електропостачання, встановлено нові насоси з частотними перетворювачами, які там у часи водорозбору або там при більш теплій погоді відіграють своє. По газу у нас є реальна економія 15% і по електроенергії близько 50%.
В котельні встановили також потужний генератор, що дозволило обігрівати будинки навіть під час блекаутів. Щодо планів на 2023, то у Харкові наразі ведуться проектні роботи з реконструкції низки котелень і після проведення тендеру розпочнуться роботи. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Варов. Новини Харків.